Отож, сьогодні із другої спроби Верховна Рада таки звільнила міністрів юстиції та енергетики. Утім, цього недостатньо, заявляє парламентська опозиція, зокрема і деякі члени «Слуги народу». Крім цього, власне, нині зареєстрована на сайті Верховної Ради петиція щодо тотальної відставки Кабміну, чинної прем'єрки, ну і оновлення складу уряду. Про це, зокрема, будемо далі у марафоні «Незламна країна» говорити. З вами Лідія Середюк і запрошую до нашого етеру Ігоря Лапіна. Це юриста, ветеран російсько-української війни, з яким ми це все і обговоримо. Пане Ігоре, дякую, що ви з нами в етері на П'ятому.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Отож, на тлі таких бурхливих подій у Верховній Раді все ж таки продовжують вони бути у розвитку. Нині під питанням, чи, власне, наступне засідання, як воно відбудеться, чи відбудеться взагалі, але, зрештою, продовжуємо пильно стежити за тими відставками, тому що там вже є і наступні кандидати на вихід, але, зрештою, ви також зареєстрували петицію на сайті Верховної Ради із вимогою відставки усього Кабінету міністрів. Детально тут розписали, підписали вже цю петицію більше тисячі людей, ще часу, власне, вдосталь. І необхідні 25 тисяч, вони продовжують збиратися. Розкажіть докладніше про ці вимоги. І як вам те, що сьогодні під куполом відбувалося? Тому що показово звільнення міністрів відбувалося без самих міністрів, хоча, цитую, в очі парламентарі хотіли подивитися цим міністрам Герману Галущенку та Світлані Гринчук. Ну і прем'єрка, вона оприлюднила, власне, допис про те, що засідання МВФ у неї сьогодні. Втім, власне, також очікували від неї доповідей. Отож, як вам сьогоднішнє засідання, ну і петицію, про петицію, будь ласка, докладніше розкажіть.
Ну, давайте говорити відверто, що сьогоднішнє засідання – це був, так би мовити, перформанс, на який не прийшли дійові особи. Взагалі, останнім часом от поняття звільнення міністрів чи будь-які кадрові перестановки в уряді, чи там призначення, чи голосування за відставку когось чогось, як правило, ну, по закону мало би бути звіт того, кого звільняють, він має прийти, прозвітувати, і його там звільняють. Але це все вже давним-давно, ну, скажімо так, відправили в небуття. Це такий момент один. Другий момент полягає в тому, що якщо ми говоримо зараз за петицію, сама таке поняття петиції, взагалі той інститут петицій вже давним-давно похоронений.
Влада на нього не реагує. Але петиція залишилась інструментом висловлення своєї позиції. І тут питання не Ігоря Лапіна. Ні, Ігор Лапін зареєстрував петицію і є аргументи, чому це зробив. Але я ж чекаю відповіді, бо це ж на сайті Верховної Ради. Я хочу побачити позицію Стефанчука. Поморозиться, побоїться або щось може промичить. Я ж не знаю. Я хочу побачити їхню позицію. І це буде показовим. Що стосується самої петиції, чому я говорю, що потрібна відставка всього уряду? Ну, давайте говорити відверто. А скільки місяців набушники слухали тих негідників? 15 місяців. І я перепрошую, а хто був прем'єр-міністром тоді? Шмигаль. А де сьогодні Шмигаль? Так він же ж міністр оборони. Це ж той самий Шмигаль. Тобто, ви розумієте, оце переставляння ліжок в борделі якраз призвело до того, що, в принципі, незашкварених міністрів практично не залишилося. Свириденко в свій час теж зашкварилась, тому що питання наглядової ради, призначення і так далі, це було в її компетенції. То сьогодні вона вже прем'єр. Але ж вона була, <laughs> як то кажуть, і до того в тому ж самому уряді. Якщо ми подивимося, там Галущенко, ну окей, був там в енергетиці, потім в юстиції. Але давайте подивимося, а чи є на плівках Умєров? Є. Він сьогодні РНБО, да. А тоді він був ким? Міністром оборони. Ми зараз розуміємо, що, в принципі, якщо копнути глибше, я думаю, випливе історія з дронами і з тим спецзв'язком, де впіймали на серйозних махінаціях, там, по-моєму, 62 мільйони, якщо не помиляюсь. А спецзв'язок це було, случайно, не під Федоровим, Мінцифри котрий. Так. І ми так зараз з вами будемо сидіти і кожного разу будемо збирати уряд і по одному, в залежності від кількості опублікованих розмов, будемо їх звільняти. Це неправильно. І чому все ж таки я це зробив, щоб, знову ж таки, до чого я це все веду? Кажуть, нам потрібно новий уряд. Так треба. Чи має він бути коаліційний? Я вважаю, ні. Я вважаю, що він має бути аполітичний. Ну, як мінімум, професіонали, які візьмуть на себе зобов'язання, можливо, не займатися політикою ще 5 років після відставки. Ну, якщо вони хочуть рятувати Україну і їм є така довіра. Чи знайдуться такі спеціалісти? Думаю, що знайдуться. Ну, як мінімум. Бо якщо ми підемо по принципу партійних квот, ну, то в нас найбільша партійна квота все рівно ті ж самі слуги. Ну, то буде, вибачте, ті самі яйця, тільки в профіль.
Ну, я зараз про ті, що в Резнікова по 17. Так от, ще раз наголошую, ці всі речі потрібно змінювати. І якщо ми сьогодні говоримо про Кабінет міністрів, він має бути аполітичний, він має бути без партійних квот, він має бути технократичний і має бути новий. Бо з цими, які зараз в уряді, як ми їх не будемо переставляти, нам це нічого абсолютно не дасть. Ну, ми ж розуміємо. Далі. Питання коаліції. Це дуже цікаве питання, я би хотів би на нього звернути увагу. Питання наявності чи відсутності коаліції в парламенті. На сьогоднішній день, ну, ми бачимо, що де-факто її нема. Де-юре вона на папері щось там існує, але де-факто нема. І, в принципі, довіра до сьогоднішньої коаліції, моношашечок, монокоаліції, фактично 0,0. Тепер, а що з цим робити? І тут, знаєте, як то кажуть, ну от є таке, вибачте за сленг, є таке слово, от якраз в масть лягає рішення Європейського суду з прав людини, яке було на минулому тижні. Дуже цікаве. Якщо пригадають глядачі, в минулому скликанні були депутати Томенко і Єгор Фірсов. До речі, один, ну, Фірсов воює зараз. Їх же ж за те, що вони не погодилися з лінією партії, їх позбавили мандату. Взагалі, ну, якби в нас в Україні існував би інститут репутації, то якщо ти йдеш по партійним спискам, то ти, якщо тобі щось не подобається, то ти сам маєш складати мандат. Це при наявності інституту репутації. Але знайшлись, наприклад, там той же самий Сережа Лещенко чи той же самий Наєм, які мандати не складали, з коаліції не виходили, але продовжували гидити, як то кажуть, своїм вчорашнім партнерам. А Фірсов і Томенко якраз таки написали заяви, їх позбавили мандату. Так от, Європейський суд сказав, що, ну я так зараз коротко, волевиявлення виборців сильніше, ніж там партійні процедури. І сказав, що незаконно позбавили мандату. Питання зараз не про восьме скликання, про сьогоднішній день. Це унікальний шанс для моношашечок. Навіть якщо вони бояться втратити мандат, офіційно виходити з своєї тої коаліції «Монослуга народу» і, наприклад, їх може об'єднати в якусь там фракцію, ну, Разумков. Та от буде розумна політика. Вони ж можуть вийти від «Слуги народу» і перейти в інші фракції. І не втратити мандат. Тобто це елемент переформатування парламенту і створення дійсно коаліції. І ця коаліція нова може дати вотум довіри технократичному уряду. Тобто я зараз накидав шляхи, законодавче підґрунтя і рішення Європейського суду з прав людини.
Пользуйтесь, користуйтеся. Взагалі для Зеленського сьогодні було би ідеальним варіантом поділитися відповідальністю. Бо він же ж на себе, замкнувши всю повноту влади, <laughs> замкнув на себе і весь прикуп щодо відповідальності. Ось в цьому ключі я б на його місці зараз би, звичайно, послухав би наш з вами ефір, послухав би Лапіна і поділився би цією відповідальністю з урядом, з парламентом. Ну, тобто, щоб оця от авторитаризм все-таки перейшов назад в демократичне русло парламентсько-президентської республіки. Ну, це якщо коротко, десь так.
Ну, зараз від Зеленського очікують найголовнішого – це звільнення щонайменше керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який спершу нібито не мав летіти до Туреччини разом із Зеленським, а все-таки там перебуває. І чи наважиться, це нині поки риторичне питання, але отакі от поштовхи із парламенту, <clears throat> зокрема, чи вони штовхають сильно?
Ну, дивіться, по-перше, в парламенті багато хто навіть серед слуг дуже обідився, тому що, атакуючи незалежність антикорупційних органів, всі вже сьогодні зрозуміли, а хто ж то все готував і заради чого це все готувалося. Але вийшло так, що депутати всі, вибачте, в лайні, президент в лайні, країна в лайні, а хто ж вийшов з цієї історії білим і пухнастим? Ну, Єрмак. Але ж ми розуміємо, чому так відбулося, правда? Депутати теж це зрозуміли. Ви кажете, що от Єрмак там зараз там в Туреччині і так далі. Ну, він був у Франції. Але ви знаєте, що я звернув увагу? Вчора на загальному фото Єрмака не було. От на саміті миру, там, де були лідери країн, Єрмак стояв посередині, навіть центровіше, ніж Зеленський. Розумієте? А вчора не було. Ні, там в кулуарах було, різні фоточки були, але от на загальному фото його не було. Ну, по крайній мірі, я в себе розглядав, може десь там ще були і інші фотографії, але я до чого це все веду? От Єрмак поїхав в Туреччину. Ну окей, так він з президентом же ж, ми з Варварою ходимо пари. Там ж не поймеш, хто кого не відпускає. На сьогоднішній день Зеленський повторює повністю всі кроки, які робив Янукович. Ото пам'ятаєте оті пеньочки Януковича? Та, ото те саме робить сьогодні.
На жаль, так.
Він іде тою самою стежиною. Я вже говорив глядачам дуже багато разів, що, дивіться, кажу, коли побили дітвору на Майдані, Беркутня, яка була вимога Майдану? Захарченка у відставку. Що сказав Янукович? Ні, ви що, не віддам. Окей. Потім приїхало 1,5 мільйона здорових мужиків, вломили мусорам на Майдані. І що сказали люди? Захарченка вже мало нам. Давай нам весь уряд разом з Азіровим і з їхніми тою шоблою. Янукович сказав, беріть Захарченка. А люди кажуть, та ні, Захарченка вже мало, давай все.
Уже мало.
Янукович каже, ні, не віддам. Чим закінчив Янукович? Він став першим президентом, який втік.
Молю Бога, щоб Зеленський дійсно залишився на тій же самій позиції і не втік. Тому що він має всі шанси стати першим президентом, який сяде. Після таких речей, які він сьогодні повторює, бо він те саме, йому кажуть, звільни міністрів, а вони їх спочатку що зробили? Відсторонили. Дійшло до того, що кажуть, ні, тоді давай звільняй весь уряд. Вони звільняють міністрів, а уряд не віддають. Він все те саме робить, що Янукович. І дійшло сьогодні до, так би мовити, сірого кардинала, який на тому відео, коли грузилися плівки НАБУ, виглядав, ну там жах був в очах, там було видно. Тобто видумали якусь історію про якихось шахраїв, які торгують посадами з прізвищем Єрмака. Це вже було, пам'ятаєте? Вже ж таке було на початку їхньої діяльності. Але таку відмазку зліпили, і що характерно, хто йому допоміг це все ліпити?
Так.
Оце от показове затримання на камері, яке розбирали дуже багато вже спеціалістів, і я розбирав фотографія, один підозрюваний, один поліцейський, і це таке затримання групи шахраїв. А в той час водій, який привіз того шахрая, сидить спокійно, грається телефоном в автомобілі. Тобто це все була фікція. І ця фікція організовувалася МВС Клименко. Скажіть, будь ласка, він має теж піти чи має все ж таки залишитися? Звичайно, має піти разом з тою шоблою, разом з тим всім цілим урядом. Тому що він є співучасник цієї історії по прикриванню Єрмака. Так от, на завершення цих всіх моментів, які от ми з вами зараз підняли, я би хотів сказати, що чи звільнить він Єрмака? Поки що виглядає так, що він буде його тримати до останнього. І Єрмака звільнення – це буде останнім громоотводом, на який надіється ще Зеленський, щоб пізніше його використати. Хоча я ж не знаю, там же журналісти писали, що вони в бункері і кіно дивляться до ночі і сплять після того кіно. То я навіть не знаю, я там свічок не тримав. Ну це ж західні медіа писали, це ж не я писав. Ну давайте так. Мене, до речі, я вам скажу, я коли був в Америці, коли зустрічався з конгресменами, причому з республіканцями, бо демократи таке не запитували, а республіканці реально запитували. А слухай, ну а що ж так може свідчити така от, ну така відданість, така любов, ну може тільки бути в чоловіка до жінки. Ну між чоловіками такого не буває. І вони реально це мене питали. Ну я кажу, ну я не знаю, та ні, ну вони ж там друзі, вони ж з кварталу, бо знаєте, якось за кордоном треба грати збірну України. Правда? Але, ще раз наголошую, питання Єрмака вже людям мало. І зараз це все призводить до чого у Зеленського? Щодо шляхів Януковича. По-перше, рейтинг обвалюється, антирейтинг колосальний. І якщо ще 2 тижні назад ми казали, що запустити демократичні процеси, дати зрозуміти слугам, що ніхто їм золоті парашути давати не буде, можна було би за рахунок однієї заяви Зеленського. Я не йду на другий термін. Це би зараз би дуже сильно оту збило би, знаєте, оцей от, ну, скажімо так, Потужність, <laughs> та потужність авторитаризму. Це би дуже сильно збило би. Але ви знаєте, до якого висновку я дійшов буквально декілька днів тому? Що це вже не рятує. І, чесно кажучи, вже всім по барабану заява Зеленського, чи що він там не йде на другий термін, чи йде на другий термін. Який другий термін? При таких рейтингах він навіть в другий тур не попадає. А враховуючи те, що на плівках Міндіча ми ще не все знаємо, але, скажімо так, є певні інсайди, що там дуже багато цікавого може бути. Ну, давайте говорити відверто, якщо президент на тій хаті святкував своє день народження, чи там Новий рік, що він там святкував, як ви думаєте, він за 15 місяців міг би туди попасти в ту хату? Я думаю, що міг би. Я не здивуюся, якщо це відбудеться. Тому тут питання не в другому терміні. Вже для Зеленського навіть стоїть питання навіть не в другому турі виборів майбутніх. Стоїть питання, щоб не сісти в першому раз. Знаєте, от, який другий термін? Ще за перший не відсидів. От десь приблизно так сьогодні це виглядає на тлі обвала рейтингів Зеленського персонально. Я зараз не про монокоаліцію, не про «Слуг народу». Там нічого нема. Там ноль. І от це все, антирейтинг, це все те, що вже заяви Зеленського, що він там кудись іде чи не йде на другий термін, ну взагалі нікого не цікавить.
Ну, зрештою, що більше часу минає, то більше хвиля накочує верхівку політичну влади, і більше запитань виникає ще на тлі того, що НАБУ сказали, далі буде. Нині ж заява про те, що вони призупинили публікацію деталей з огляду на воєнний стан, там є певні причини, але зрештою багато деталей лишилися неопублікованими, зокрема і в оборонній сфері. Тому тут багато рішень очікує суспільство і партнери наші. Очікувано. Ще на сам кінець хотіла на таку деталь звернути увагу в контексті монобільшості, яка вже, по суті, не є монобільшістю. Після засідання «Слуга народу» Микита Потураєв заявив від імені фракції, по суті, про те, що депутати закликали сформувати оцей уряд коаліції без партійних квот. Але от після цього Арахамія спростував його заяви і сказав, що от такі заяви – це не відображення думки всієї фракції, що всередині у них там відбувається настільки от оці коливання, наскільки оці суперечки нині розгортаються, так скажемо. Але в нас ще одна хвилинка залишилася, пане Ігоре.
Окей, ну Арахамія, це ж на плівках ні для кого не секрет, що там буде в нас хачапурі. Тому, в принципі, ніхто не здивується, якщо Арахамія теж появиться на плівках, тому що він має теж дуже колосальний вплив. Що стосується заяви Потураєва і так далі, ну вони ж зараз можуть скористатися рішенням Європейського суду, про який я розповідав, і вийти з фракції.
Заявити свою позицію, вийти з фракції, не боячись втратити мандат, і створити якусь там свою там фракцію нову. Я ж кажу, можливо, там до Разумкова прибіжать чи ще куди-небудь. Ну, мені нема різниці. От, тому в цій ситуації там відображає чи не відображає, Арахамія може говорити все, що хочеш. Людям вже все рівно, ви розумієте, люди вже дали свою оцінку. Тому така історія. А то, що вони зараз будуть намагатися виграти чемпіонат, хто першим напише явку з повинною, щоб не сісти, так, такі перегони там вже почались. І це, ну, ні для кого не секрет. Ми ж знаємо, що і той же самий Чернишов, вроді би там хотів іти на угоду зі слідством і так далі. Я думаю, що там по мірі розвитку цих подій ми багато що дізнаємося. Питання оборонних фортифікацій, питання дронів. Чого зараз не публікують щодо дронів, наприклад? Да? Тому що якщо скажуть, скільки не закупили, то ця вже інформація буде використана.
Пане Ігоре, ще будуть в нас приводи обговорити дуже багато деталей. Нині мусимо завершувати. Потужна турбулентність, я б так назвала те, що відбувається нині в «Слузі народу», але ще буде багато до обговорення. Нині я дякую вам за цю розмову. Ігор Лапін був з нами на зв'язку, юрист та ветеран російсько-української війни.